Машини, квартири та бізнес – усе це приноситиме ще більший прибуток державі. Про те, що і як змінить життя українців у дві тисячі тринадцятому. Далі у сюжеті. Купили вантажівку, вирізали вікна, встановили сидіння і якщо не встигли переоформити документи, то влетите у рази дорожче, ніж могли б ще витратити з минулого року. Всьому вина – новий акцизний збір. Львів'ян Степан вже п'ятий рік перевозить людей на переобладнаному автомобілі та радіє, що вчасно переоформив машину.
Та машина перероблена з грузової на, е, на пасажирську. Е, себе оправдала і думаємо, що далі себе буде оправдовувати. Краще, ніж газелька набагато, тож є машина.
Наскільки дорожче переоформити автомобіль, про який я розповідаю, цього року в порівнянні з минулим? Рахуємо, наприклад, у нас є автомобіль Renault Kangoo, якому більш ніж п'ять років. У дві тисячі тринадцятому ви б за нього заплатили стандартно, як і за будь-який непереобладнаний автомобіль. У дві тисячі чотирнадцятому до цієї суми треба додати ще по євро тридцять шість центів за кожен сантиметр кубічний двигуна. Отож множимо тисяча п'ятсот сантиметрів кубічних, об'єм двигуна Renault Kangoo множимо на євро тридцять шість, що виходить дві тисячі сорок євро. Саме на дві тисячі сорок євро стало дорожче. В працівників тих станцій, де переобладнують буси, опускаються руки. Оскільки тепер робити з вантажівки пасажирський транспорт невигідно, ес те о на межі виживання і вже є перші безробітні.
Взагалі практично роботи вже не буде, не стане. Це вже останні як то подихи нашої роботи. Ну і ми вже е, закі... зменшили площадь навіть, е, щоб не платити оренду. Ну і в принципі припиниться робота, більше цього не буде, люди не, не будуть більше заробляти.
Я займаюся, ну чи займався вже, як то можна сказати, е, лінолеумом, е, ковроліном, тканиною для стеклами для переобладнання та й всякими аксесуарами для цього. І шумоізоляція сюди була. Зараз після цього закону, ну, це все стало неактуально, тому що, ну, кому воно потрібно, якщо нема, нема машин, на яку то приклеїти навіть.
На відміну від автомобілістів, залізничникам поталанило. Тут ввели нові квитки та дали можливість придбати проїзні документи, не виходячи з дому і навіть не роздруковуючи їх.
От старі квитки оформлялись на такому бланку, це був проїзний документ, він був номерний і такого кольору, жовтого. Нові бланки зеленого, зеленого кольору, вони є електронними проїзними документами. Що на старому бланку, що на новому вказано все. Поїзд, час відправлення, година, вагон, місце.
З таким проїзним документом поки не можна подорожувати в електричках, хоча це тільки питання часу. Натомість пасажирам байдуже, якого кольору у них квиток.
До старих привикніше.
Привикніше, так?
Да, привичка.
Там легше знайти місце, чи тут легше, можливо, вагон, місце?
Ну, не знаю, ні в тому, ні в тому куточку немає різниці так для мене великої.
А ви звернули увагу, що вони нові?
Ні, старий.
Не до подорожей власникам великих квартир. З першого січня їх змусили платити за розкіш.
У дві тисячі чотирнадцятому році вперше виникне обов'язок щодо сплати податку на нерухоме майно для громадян, які мають у власності одну чи декілька квартир, житлова площа яких сумарно є вищою, ніж сто двадцять квадратних метрів, будинків двісті п'ятдесят квадратних метрів і квартир та будинків триста сімдесят квадратних метрів.
А от приватні нотаріуси вже потирають руки. Ті, хто не зможе або не захоче платити податок на розкіш, можуть вийти з ситуації та переоформити частину майна на близьких. До кого вони підуть? До нотаріусів.
Певна категорія людей, які купили в новобудовах квартири, і вони мають ще квартири, в яких живуть. Це в основному квартири для їхніх дітей, для яких одружилися чи збираються одружити. Оця категорія людей буде переоформляти квартири, зараз прийде до нас.
Обіцянки-цяцянки, податки дві тисячі чотирнадцятого року для українців влада так і не зменшила. Однак, аби підприємці сильно не ображалися, держава вирішила їх задобрити і полегшила процедуру подання звітів.
Як для мене, на сьогоднішній день спростили процедуру звітності, яку ми подавали раніше у шість різних фондів, а тепер це зводиться лише до звітності у податкову інспекцію. Різні звіти ми подавали кожного кварталу. Тепер ми по них, по цих видах податків звітуємося лише один раз в рік.
Лікарі більше не зможуть рекламувати лікарські препарати. Цьогорічне нововведення забороняє у рецепті хворому писати назву ліків. Натомість там має бути назва лише діючої речовини. Дайте, будь ласка, препарати з амлодипіном. Медик Зиновій Деркач таку ініціативу підтримує. Каже, вона дає пацієнту право вибору та можливість купити дешевші ліки.
Я думаю, дуже ефективно, тому що це, по-перше, відображає суть призначення лікарського, враховуючи покази, протипокази, паралельні дії, впливи цієї діючої речовини на організм. І, відповідно, може слугувати пацієнту таким от критерієм вибору.
Провізор Анна Савчик навпаки називає недоліки новинки.
Їм потрібно прийти в аптеку, розказати про свої захворювання супутні, тому що в препараті міститься не тільки діюча речовин, а й додатково, які можуть викликати алергічні реакції. Напевно, про такі речі краще говорити з лікарем. Також дуже часто бувають ситуації, коли приходять сусіди, родичі за препаратами, і, відповідно, вони не знають, що потрібно.
Проте головний подарунок українцям народні обранці зробили шістнадцятого січня. Тепер сім-карту можна купити лише з паспортом, а весільні кортежі мають бути погоджені з даївцями. І не дай Бог вам прийти на мітинг у костюмі, що може бути схожий на форму міліціонера. Про всі ці законодавчі дарунки дивіться у наступній темі дня. Роман Поронюк, Олексій Музика, Віталій Дмитерко. Тема дня.